Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати м'язи, і я б хотів звернути вашу увагу в окремому відео на дихальні м'язи. У цій лекції ми обговоримо, як відбувається акт дихання, яку участь в ньому беруть дихальні м'язи, які м'язи взагалі називаються дихальними, і детально обговоримо діафрагму. Ні для кого не секрет, що наші легені розташовані усередині грудної клітки. Зараз ми дивимося на схематичний малюнок зрізу грудної клітки і легень у фронтальній площині. Ми будемо вивчати легені у розділі спланхнологія, але я вам вже зараз скажу, що легені не мають м'язів. Тобто вони не можуть самі розширитися і набрати повітря, та не можуть самі зжатися і витиснути повітря. Вони цього зробити не можуть. Легені подібні на два мішечка або на дві надувні резинові кульки, які наповнюються і здуваються в залежності від тиску. Звичайно, легені набагато складніша за будовою, ніж кулька, і ми це ще будемо обговорювати, але в даний момент нам потрібно зрозуміти загальний принцип їх роботи для того, щоб знати, для чого нам потрібні дихальні м'язи і як вони працюють. Тож домовилися, у нас є легені, які розташовані всередині грудної клітки, але між ними та грудною кліткою є невеликий простір, який називається плевральною порожниною. Вона утворюється між пристінковою плеврою, яка вкриває грудну клітку зсередини, та нутрощевою плеврою, яка покриває легені. Якщо ви не до кінця розумієте, що таке плевра та для чого вона, і всякі інші питання виникають, то ми на них будемо відповідати у розділі спланхнологія. Діафрагма – це куполоподібна пластинка, що складається з м'язових волокон та сполучної тканини. Вона відділяє грудну порожнину від черевної. Відповідно, діафрагма має дві частини. Це, власне, діафрагмальний м'яз мускулюс френикус, який розташований периферично по краях купола біля стінок, та сухожилковий центр, центрум тендінеум, який, як зрозуміло з назви, розташований у центрі, тобто на верхівці купола. Діафрагмальний м'яз в залежності від початку поділяється на три частини. Це поперекова, яка починається від поперекових хребців, реброва, яка починається від ребер, та груднинну, яка починається від груднини. Поперекова частина складається з двох ніжок. Права ніжка крус декструм починається від тіл першого, другого та третього поперекових хребців, а ліва ніжка крус сініструм починається від тіл першого та другого поперекових хребців.